Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Я, я вітаю вас, браті і сестри, з завершенням Різдвяного посту, а також із одним з найбільших свят, які є в християнстві, в православ'ї, з Різдвом Спасителя. І щоби лаконічною зробити свою проповідь, так як зараз всі ми хотіли би вже відпочивати, це нам природньо зараз. І щоби максимально коротко сказати суть цього свята, я поставлю пряме питання, для чого Христос родився? Ми ж навіть в кондаку співали сьогодні, що отроча младо нас ради родися. Ми в символі віри постійно кажемо так само, що нас ради, нашого ради спасіння, шедшого з небес, воплотившися Духа Свята і Марії Діви, вочоловічшися. Нас ради. А що значить нас ради? І для того, щоб це зрозуміти, знаєте, я спочатку, коли почав займатися наукою, був трошки не студентом, а іменно почав пізніше займатися наукою, то звернув таку річ, що науковці, до яких мені далеко, але вони всі, коли отримують, наприклад, дипломні роботи або там кандидатські роботи, вони завжди починають із кінця читати. Я спочатку не розумів, чого так. От приносиш їм роботу, а він бере тобі кінець читає. Список літератури, дивиться, це для нього найбільш важливо, звідки ти черпав, то, що ти там писав, то таке, і висновки. Він дивиться, тобто, що ти зробив? Він бачить твою тему, бачить висновки, бачить літературу, йому цього достатньо. Читати твою всю цю роботу йому не потрібно. Він робить свої, свої судження. І для того, щоб і на це питання правильно відповісти науково, треба почати з кінця. Давайте відкриємо кондак Вознесення, тому що в земній рамках земного життя по тілу Христа кульмінацією було Вознесіння. Він тоді перестав бути в цьому світі як історична постать. І кондак Вознесіння нам говорить такі слова. «Еже о нас ісполнив смотрение». Що це таке? Тобто про нас він щось зробив, смотрення. Смотрення на слов'янській мові означає те, що він задумав, Бог. Він виконав. А далі кома і продовжується, що за смотрення? І я же на землі соєдинив небесним. Вот кульмінація, оказується. Я же на землі соєдинив небесним. Так святі отці й кажуть, що Бог став людиною для того, щоб людина стала Богом.
Оце саме головне, що Він зробив. Тобто всі ми маємо, люди, які хрещені, можливість уже тут Царство Небесне отримати, живучи в цьому світі. Воно отримується Царство Небесне внутрі вас, каже Христос є. Тобто ми його вже тут розвиваємо, а там ми тільки як результат того, що ми вже внутрі маємо, що ми здобули, ми там отримуємо наверху, коли ми пере-, перестаємо жити фізично. Тобто людина, якщо тут не обожиться, вона і у вічності не буде обожненою. Ціль православ'я взагалі – обожити людей. Це дуже так по-філософськи, але це була ціль приходу Христа Спасителя в світ. Не просто навчити, не просто бути моральним авторитетом, який би розкрив е, якось по-іншому закон, ніж це робили пророки до нього. Ні. Головна його була ціль – це обожити людину. Це є ціль християнина, це є спасіння. Бо що значить спастись? Ми коли говоримо із католиками, протестантами, кажемо, ну що значить спастись? Поясни мені доступно, що це значить? Що значить, що тіло буде куди? Там буде якийсь світ матеріальний, де тіло буде матеріальне присутнє. І вони в тупік заходять. Якщо ви не, не пробували, порозмовляйте. Тільки православ'я дає відповідь. Тіло обожнене тут на землі стає і в, там Царство Небесне, це бути в Бозі, обожитись, в Бозі жити, з Богом тобто. І ми тут обожнюємося через причастя. Тому сьогодні, зокрема, вітаю всіх, оце більшість тих, хто сьогодні причащались. Тоді головне, для чого цей піст був, ви виконали. Для чого Христос народився, ви виконали. Головне не для галочки це зробити, да, піти причаститись. Я надію, що тут ніхто ради галочки це не робив. Але Христос саме для цього і родився, щоб нас обожати. Тому самий головний сьогодні подарунок для нього це є те, що ви причастилися. І далі кондак Вознесіння продовжується. Ти вознесся в славі, Христе Боже наш, никак уже отлучаєшся, но пребыває неотступний, і вопія любящим тя, аз єсть с вами, і никто же на ви. Тобто те, що Христос в церкві перебуває постійно, це підкреслює, да? Він вознісся тілом, но тут постійно, от в причасті. І всі ми стаємо частиною цього тіла Христового, причому фізичного тіла. Не духовного, підкреслюю, це не протестантизм, де духовно переломлення хліба і вина. Ми фізично стаємо учасниками Христа тут на землі. І Він каже, Він вопія любящим тя. Христос співав, розказується в Біблії, коли йшов в Гефсиманський сад, то почав співати, і апостоли продовжили спів. І тут такі слова, не просто Він промовляє, Він прямо співаючи нам каже, я з вами і ніхто на вас.
І ця історія знає, коли не по нашим гріхам Бог заступається і за священиків, і за церкву, но коли Бог сам попускає за гріхи нам для нашого очищення, тому що живемо ми в церкві нерадиво, ми тільки ім'я носимо священиків, християн, то Бог нам, коли попускає таке гоніння, то теж це значить нам на користь. Так от, браті і сестри, готуючись, ми з вами про це часто зараз говорили в піст, до того, що нам поки що не, ми не знаємо точно, що буде. Я хотів би кожного з нас, розуміючи, для чого Христос родився, сьогодні втішити, щоби кожного благодать Господня ніби огорнула, обласкала тою любов'ю, якою Господь всіх нас любить. І часто матушка з моїми дітьми співала тут і в нашому храмі, а хто слухає в інтернеті або має аудіозаписи церковних піснеспівів, той знає, є такий піснеспів, який будується на словах апостола Павла, сказаних до римлянам. Він так і співається, як я зачитаю: «Кто не розлучить от любві Божия?» Це слова апостола Павла, просто покладено на ноти, я вам даю домашнє завдання всім під час святок. Звісно, завтра ви на цей час не будете мати, думаю. Але до кінця святок знайдіть в інтернеті іменно послухати музику цих слів, які я зараз зачитаю. Ви будете тронуті, навіть архімандрит Матфей Мармиль, який виховав плеяду священиків, які на Закарпатті служили, служать. Це відомий композитор, який сам писав, будучи монахом, мелодії під тексти церковні. От взяв слова апостола Павла, написав мелодію, яка просто мурашки по шкірі йде, коли ти слухаєш у виконанні хору, яким він причому керував. Знайдіть дома, хто не розлучить від любві Божої, по-слов'янськи, тобто хто мене роз'єднає від любві Божої. І далі слова «скорбь ли», ну це йде питання риторичні. Ілі тіснота, ілі гонення, ілі глад, може згадуєте, як матушка співає тут. Ілі нагота, ілі біда, ілі меч. Хто розлучить далі, продовжується слова. Ні ангели, ні начало, ні смерть, ні живот, ні же сили, ні настоящее, ні грядущее, ні висота, ні глибина, такі метафори, ні інакая тварь. Тобто творіння Боже невозможе нас розлучити від любві Божої, яже у Христі Ісусі Господі нашому.
І це нам от відповідь. Можуть у нас забрати по нашим гріхам святині наші. Ми не зможемо фізично, може ми востаннє навіть в своєму житті так збираємося, якщо ми віруючі, справді люди, то ми не підемо в той храм, який просто храмом називається. Псалмопівець Давид чітко каже: не піду на собрання нечестивих і возненавидіх церков лукавнуючих. Прямо слова з псалтирі сказані. Праведник ніколи не піде туди, де просто називається це церква. І ми залишимося з Богом, нас Бога ніхто не забере. От в чому утіха. Ми залишимося з Богом, і ніяка, як було сказано в цьому контексті, сила, ні фізична, ні духовна, не зможе нас розлучити від Господа Бога. В сьогоднішній день, браті і сестри, я також зачитаю вам третє. Це уже згадану псалтир псалмопівця Давида. У двадцятій кафізмі, в сто сорок третьому псалмі є прекрасні слова, якими я хочу вас привітати з Різдвом Христовим, як напутствіє від мене, настоятеля, всім нам в той час, який ми зараз вступимо. Псалмопівець Давид каже так: «Визволи мене і спаси мене від руки синів чужих, що їхні уста говорять марноту, а правиця їх повна неправди. Нехай сини наші будуть, як розквітлі рослини у молодості своїй, і дочки наші нехай будуть прибрані, прикрашені, як стовп у царських палатах. Нехай житниці наші будуть повні і всяким хлібом багаті. Нехай множаться тисячами вівці на пасовищах наших. Нехай воли наші будуть ситі, і не буде ні розкрадання, ні пропажі, ні стогону на вулицях наших. Блаженний народ, у якого все це є. Блаженний народ, у якого Господь Бог його. У нас Бога ніхто не забере, а з Богом усе в нас буде. Трошки претерпимо, получимо більше в Царстві Небесному. Тому всіх вас сьогодні не затримую більше. Назидаю цими словами, це слова не мої, всі слова підкреслені авторитетом Святого Письма, всі ті три цитати, котрі я зачитав. Всім вам бажаю, щоб Христос у вас дійсно родився, і слова, якими ви вітаєте один одного, не були марними для вас. Христос рождається! Благословення Господнє на вас, то благодаті і чоловіколюбієм, всегда нині і присно і во віки віков.